І знову з вами бібліотечні зустрічі. Сьогодні наш поет-земляк Василь Петрович Павлів радо погодився зустрітися з вами, поспілкуватися та познайомити нас із своєю творчістю. Ліричні рядки цього майстра слова не залишають байдужими нікого. Поезія його особлива, мова співуча, а проблеми, які порушує автор, хвилюють душу кожного. Його поезія – це сходинки до душі кожної людини. Тож, пане Василю, просимо вас до слова, розкажіть нам трішки про себе.
Добрий день. Народився я <clears throat> далеко від України, в сім'ї українських націоналістів. Тато був в дивізії Галичина, а мама була зв'язковою УПА в Гаях Дідковецьких, що вони межують разом з Волинню. Її брат Йосиф був провідником ОУН, і він, і мама йому носила, була зв'язковою, знала всі криївки і носила йому їсти. І одного разу її спіймали. Маму били, катували ще дівчинкою в шістнадцять років і повісили в Бродах на брамі. В кінці вона не видала нікого. Дідо Іван взяв її на фіру і привіз в Гаї Дідковецькі. Вилікували її бджолами на горі Макітрі, і восени мама знов понесла їсти, і її знов зловили. І той, хто її бив, воєнком сказав, що таких людей нам треба в Росії. Вивезти всіх кашубів, довбетів, скрухів і всіх з Гаїв Дідковецьких, всю родину за двадцять чотири години вивезли в далекий Сибір. Тато був засуджений, і там мама з татом зустрілись, там я народився. Кемерівська область, місто Осінники. Вірші почав писати, коли ми приїхали після реабілітації, коли ми приїхали назад на Україну. І перший вірш, який я написав, він був десь в першому класі, другому, щоб нам відкрили церкви. Тато прочитав і той вірш закопав. Казав: сину, ти будеш сидів так, як я. І... Але бажання лишилося. Потім були студентські роки, потім були непрості роки роботи в колгоспі, було не до віршів, але хвилини відпочинку, хвилини якоїсь душевної такої, щоб заповнити свою душу чимось більш неземним, а таким чимось великим, незвіданим, я вдавався до написання віршів. І писав не для, не для розголосу, а просто для себе, для душі. Вірші були присвячені часом на прохання школи, часом на відкритті Шевченка, на Переліську відкривали пам'ятник, відкривали монастир, коли люди ланцюг плели руками від Києва до Львова. І от таких, в знак таких знаменних подій і, були, і писалися мої вірші.
Які життєві обставини дають імпульс для написання віршів? Які проблеми найчастіше порушуєте у своїх творах?
Ну, в молоді роки я писав і, і про весну, і про осінь, і про зиму, і про кохання, і про любов, і якісь знаки, якісь знакові події в житті країни старали, старався висвітлювати. Але всі мої вірші, напевно, вони мали весь час політичний підтекст. Мої вірші часом були доволі, доволі якісь тяжкі такі, я б сказав, вірші драматично, драматичні, трагічні, які висвітлювали якісь події в житті України, чи Скнилівська трагедія, чи... Я про все старався писати. І писав і про весну. Весна тоді, коли ще цвіт не облітає, коли ще не літає листя з рая. Весна тоді, як соловей залється, сам не знає, що співає. Весна зими відтинок літа, від першої краплини до Баєва діб, дібров, зелені гори, пастухів трембіта, і віра, і надія, і любов. Я писав і про осінь, всюди осінь, вже студені роси, плесо рибою дихне, лан пшеничний хлібом вродить, осінь, не чіпай мене. Осінь, краплі впали, їх не висушить сльоза, не весна, весна пропала, осінь літо обікрала, і в душі зима.
Від зими не чекай порятунку, застигне останній зелений листок, і в замерзлому полі чи в лісі сон сплете свій терновий вінок. Але холод не має ще сили, і волосся твоє не скував, і доки іскра ще тліла, вітер вогонь роздував. І в тому вогні нам горіти, і зоряти до капельки знов і знов, і над прірвою птахом летіти. Хай живе й не згоряє любов.
Василю Петровичу, прочитайте свої улюблені поезії. Розкажіть про історію її створення.
В Бродах з року в рік проводились козацькі забави. І щоб на закінчення цих забав я і прочитав той вірш. Вірш був удостоєний премії, і я з ним їздив до Львова на козацькі забави, також виступав там. І вірш символізує дійсно про, говорить про ті буремні роки дев'яності, як становилася наша держава Україна. Україно цвіти, Україно буяй, ще не хочуть кати чути про твій розмай. Гори й доле, краю мій, серце просить волі, брате, зрозумій. Від Карпат до Криму чайкою лину, в Дніпрі купаюся, зорями вмиваюся, Бога молю за Україну милу. Молюся за діток, польові квіти вірою й благаю, не покинь нас, Боже, до самого раю. Сонце бавить вітер, з небом дражниться птах, і над плісниськом віщим хвалу Богу співає монах. Це, напевне, легенда. Найбільше повірив онук, що над краєм рідним Господній витає дух. І лиш покоління славне молоде, нехай п'є воду із криниці, і сила виросте свята, і серце буде, як із криці, і крицю тую гартувати всім миром помагаємо, в роботі, згоді і навчанні державу здобуваємо. Ми йдемо, ми встали із колін, ланцюг сплели руками, земля в тернах, і по колючках іти нам босими ногами. Спокута прийде в наші душі, вона не за горами, простяться люди нам гріхи, як Бог і держава будуть з нами. І дійсно, за ті останні тридцять років виросла та міць, виросла та сила, яка спинила російські танки під Києвом, яка в Бучі, в Ворзелі, яка била їх в Сумських лісах і яка боронить нашу Україну. За тридцять років ця сила виросла, і Богу дякувати, що так сталося. За розкіш нашу земну ми платимо страшну ціну. Як і батьки, діди платили, багато з нас не знає, де могили. Ми боремось, щоб просто жити, любити і творити. Ми часом Матір Божу просимо, питаємо з розпуки, чому Пилат вмиває руки? За що замордували на Голгофі твого сина?
Чого москаль, як на хресті, розпинає Україну? А світ мовчить, а світ чекає. Чи з помстою йти на ката, чи разом стати з супостатом і з катом в лаврах жирувати? Світ ніби в карти грає, а щодо наших жертв в нього жалю немає. Правда й не чути сміх. Но вдарив грім, і дощ з хреста змиває людський гріх. І все одно свята Марія каже, хоча Пилат і мав народу владу, та перемогу взяло стадо. Невинна кров Ісуса, що капала на камені з грудей, на руках Пилата і людей. Юдеї за гріхи свої тяжкі розіп'яли мого сина на хресті. А Україна зруйнована, сплюндрована, скалічена до смерті, на третій день вона воскресне. Наша Україна, як чорноземами, так і корисними копалинами, одна з найбагатших держав світу. І колись, і сьогоднішня війна – це боротьба не тільки за вільну землю, за свободу слова, а війна за мову, за наш герб, за наш прапор. Це війна за гори і долини, це війна за безкрайні степи і повноводні ріки, це війна за право жити і називатися українцем. Ленін, Сталін, Гітлер, Путін – це одне й те саме. Це загроза вільної людини, це загроза всього цивілізованого світу. Народжується з попелу нова Україна, з новими безстрашними героями, з людьми, які ще будуть більше цінити рідну землю, які будуть шанувати і пам'ятати свою історію і подвиг своїх дідів і батьків. Про красу людей, про велич рідної землі, про вічну боротьбу за волю мій наступний вірш. Скажіть, чия земля, де так цвітуть сади, де рушники неначе доля, правда, червоні й чорні в них нитки, а синьо-жовті то промінчик волі. Скажіть, де гнуться так столи, де так уміють танцювати, які в нас мужні парубки і найчарівніші дівчата. А Київ наш, він з глибини віків славою покритий, до нього сватались десятки королев і королів, і це було для них за честь велику. А сивий Дніпро, мов коса дівоча, що на плечі спадає, несе свої води через всю Україну і в Чорне море скидає. Він його живить і ніби з нього силу козацьку черпає.
Колись давно розкішний Крим віками за волю воює. Москаль його хоче, осман його любить, ніхто його не чує. Або казковий древній Львів короля Данила, то великі ворота Європи, то широка дорога до світу, то церковні храми, то молитва до Бога, до любові, до миру. Горі Карпати ніби насторожі, смерек верхівки у тривозі шепочуть. Позаду блудні роки, позаду нетрі і тривога, і Воркута, і Соловки, і хресна батькова дорога. Господь об'єднав нас нарешті на віки. Він дав нам жаданну волю, ще силу, розум і зброю нам подай, щоб зберегти Україну нашу неозору, щоб не товкли роддоми, школи і садки московські літаки, щоб страшні ракети не влучали в житлові квартали, щоби зотліли на попіл в чорноземах москалі. Не брати, не люди і не слав'яни, а шакали.
Пане Василю, ваші вірші торкнулися небес, торкнулися душі кожного, хто познайомився з вашою поезією. Вони спонукають до роздумів, закликають виконати свою місію на землі. Щастя, благополуччя, достатку, довголіття і миру. Творіть на благо собі і нам усім. Ваше слово – мудрість України, ваша праця – доля трударя. Кетягом червоної калини вам за це вклоняється земля. До нових зустрічей!